Ну що, колеги, ви підійшли до голосування за закон, в якому заберете демобілізацію, в якому заберете ротацію, в якому не буде зарплат захисникам, в якому не буде жодних стимулів для людей, які воюють, і для тих, хто могли б їх замінити. Для родин, які сьогодні чекають своїх рідних дома, повернення їх з фронту, для тих, хто виїхав за кордон і, можливо, після голосування за цей законопроект ніколи назад не повернеться. До того покоління, яке залишиться в Польщі, в Німеччині, в Італії, завдяки тому, що ви проголосуєте блокування консульських послуг. Ви втратите пласт людей, які повернулись би до держави і її відновлювали після того, як на нашу землю прийде мир. Ви знищуєте цим законом економіку, ви знищуєте цим законом цілі галузі, наприклад, те саме сільське господарство. Ви знищуєте фінансову систему, вже знищили, коли занесли цей законопроект урядом, коли з рахунків вивели 27,4 мільярди гривень. Ви не знаю, як будете дивитися в очі своїм виборцям на округах. Я не знаю, як ви будете дивитися в очі нашим захисникам, які сьогодні на фронті. Я вас, правда, всіх запрошую після голосування за цей закон поїхати, знову проїхатись туди, куди ви їздили, для того, щоб прозвітувати перед американськими сенаторами. А зараз варто поїхати на фронт і прозвітуватись перед захисниками, яким ви нічого не даєте цим законом. Ні людей, які їх поміняють, ні ротації, ні демобілізації, ні зарплат, ні доплат, ні виплат, нічого. Просто нічого. Ми сьогодні просиділи 14 годин над нічим, над порожнім місцем, за яке заплатили податки люди, яким сьогодні соромно за Верховну Раду, соромно за Президента, соромно за Кабмін, соромно взагалі за все те, що відбувається сьогодні в стінах владних кабінетів. Соромно за те, що ми можемо бронюватись так само, як цирк, але ефективність бронювання цирку набагато більша, ніж наша. Як не соромно про це говорити і як не страшно про це говорити.
Ми працюємо так, що навіть військові зараз під час нашого засідання, дивлячись на те, що з'являється в засобах масової інформації, вони пишуть повідомлення, і в цих повідомленнях дуже мало слів. Там більше на, ви і куди вони б хотіли побачити, сходять всі народні депутати, яких сьогодні в залі немає. І я навіть не зовсім розумію монобільшість, чому дуже невелика частина сьогодні тут і працює в цьому залі, ну, той же голова комітету, наприклад, який є, а всіх інших немає. Чорт там з опозицією, ви їх не любите, на них не дивитесь. А як вони до вас ставляться? Ну, просто як вони до вас ставляться? Ви ж їх колеги. Як до сміття чи до кого? От ви сидите до другої години ночі в залі, а вони поїхали всі додому. Вам нормально завтра їм, сьогодні їм о 9:30 в очі буде дивитись? От якось дивна у вас команда. Якщо б так хлопці воювали на фронті, то ворог вже був би під Львовом. Правда, під Львовом був би. І це якраз те, чого хоче ворог. І тих, кого сьогодні в залі не було з третьої години дня, це робота на ворога. Свідома або безсвідома. Можливо, безсвідома, тому що для того, щоб була свідомість, має бути розум, адекватність, патріотизм і розуміння, навіщо ти прийшов до українського парламенту. Просто просиджувати штанці або працювати на Україну. А висновки ви всі робіть, будь ласка.